У вас велика родина, багато багажу, і ви не знаєте, який електромобіль придбати. Вашій увазі представлений електричний бус Nissan e N V двісті з запасом ходу сто сорок — сто шістдесят кілометрів на одному заряді, з хорошою батареєю вісімдесят цілих п'ять десятих відсотка. Даний електромобіль ми особисто оглянули у Норвегії, придбали, доставили, розмитнили, сертифікували, а також підготовили, провели хімчистку салону, полірування лакофарбового покриття. Даний електромобіль знаходиться в місті Володимирі. Сьогодні у даному відео я зроблю максимально чесний огляд на дане авто. Nissan e N V двісті дві тисячі п'ятнадцятого року. Авто без зауважень, гарний білий перламутровий колір. Ось так автомобіль виглядає. Легкосплавні диски, гарна літня гума, безключовий доступ, камера заднього огляду. Все це присутнє в даному електромобілі. Також є другий комплект гуми на легкосплавних дисках, а також два зарядних пристрої. Автомобіль без зауважень. Провели полірування лакофарбового покриття. Стан нового автомобіля без перебільшень. Ось так автомобіль виглядає ззовні. Тепер перейдемо до салону авто. Безключовий доступ. Карти збережені, не пошкоджені. Виконані з пластику. Нічого не витерте. Передні склопідйомники. Кермо в гарному стані, великий монітор, клімат-контроль, підігріви сидінь, підігрів керма, декілька режимів поїздки. Задній ряд сидінь також збережений, без зауважень. Позаду завантажені два комплекти зарядних пристроїв. Також присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Є такі столики для дітей. Доволі зручно при далеких поїздках. Так, відкриємо багажний відділ. Ось так все виглядає. Нічого не знищене, все ціле, без зауважень. З іншої сторони диван також збережений, без будь-яких царапин, потертостей та п'ятин. З сторони пасажира. Карта збережена, не понищена.
Сидіння в чудовому стані. Трішки зменшимо, щоб було максимально все видно. У даному авто прозора сервісна історія. Зробили вже сертифікат. Так, це у нас документ перший зустрічає. Ось так все виглядає. Трішки зближу, щоб було все видно. Так, фокусування є. Далі сервісна історія присутня у даному автомобілі. Так, тут ви можете переконатися і перевірити, коли автомобіль був поставлений на перший облік. Так все виглядає. Він-код. Перша постановка. Виготовлений. Дата першої постановки десятий місяць, двадцять сьоме число п'ятнадцятого року. Кінець жовтня. Тут також такі вкладиші. Так, перейдемо до історії електромобіля. Так, так, так. Поїхали. Як все обслуговувалося? Ось, будь ласка, є обслуговування. Все обслуговувалося на сервісі. Все чітко та прозоро. По даному електромобілі зробили зовнішній огляд, а всередині також перевірили сервісну історію. Перейдемо до підкапотного простору електромобіля. Нагадаю, що це у нас Nissan e N V двісті, який є в нас в продажі. Знаходиться в місті Володимирі. Так, два порти зарядки. Чи демозарядка. Ось так виглядає. І тип один. Ось так виглядає. Це домашня, це швидкісна. Закриваємо лючок. Так, підкапотний простір даного електромобіля. Все працює без нарікань. Капот не кручений. Сфокусую зараз. Крила не кручені. Раз, наступна сторона. Також капот не кручений. Не кручений. Це піна, автомобіль мився на мийці. Ось так виглядає автомобіль. Трішки брудненьке. Геть нічого не вимивалося. Легка пилюка. А тепер проведемо замір лакофарбового покриття. сто сім, сто п'ять, сто дев'ять, сто десять, сто тридцять один, сто шістнадцять, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять, двісті дев'яносто п'ять, триста, сто дев'ять, сто тринадцять, сто сім, дев'яносто два, стіючка, сто вісімнадцять і дах дев'яносто два. Автомобіль має два легких косметичних підфарбування. Це задня кришка багажника та заднє ліве крило. І так, заміри лакофарбового покриття я вам показав. Перейдемо тепер до діагностики. Поки зробив замір лакофарбового покриття, зробив діагностику автомобіля. Це все в нормі, все в зелених зонах, все порядок. Тепер перевіримо SOH батареї. Так, підключив я LiFePO чотири, бачите, працює. Так, ось так все виглядає. SOH батареї. Кількість зарядок, він-код. Тут написано в милях, тобто переводимо, це сто шістдесят кілометрів виходить. Тут все в порядку, температура в порядку, все в межах норми. І так, друзі, перейдемо тепер до висновку по даному електромобілі. Це в нас п'ятнадцятий рік, кінець жовтня місяця, тобто майже шістнадцятий рік. Пробіг автомобіля сто шістдесят тисяч, але SOH батареї вісімдесят відсотків. Запас ходу в даного електромобіля сто сорок — сто шістдесят кілометрів на одному заряді. Два комплекта гуми, також два зарядних пристрої. У даному відео я показав зовнішній огляд автомобіля. Всередині зробили замір лакофарбового покриття, також підключили діагностику, все в нормі, а також показав вам підкапотний простір, що нічого не кручене, нічого не було бите, тобто все збережене як по заводу. У даному відео я зробив максимально чесний огляд на дане авто, а висновок зробите ви, шановні глядачі. Якщо вам було корисно відео, ставимо вподобайку. Є запитання, пишіть в коментарі. Наші контакти будуть закріплені під цим відео. Також там ми закріпимо telegram-канал, в якому розміщуємо актуальні пропозиції електромобілів, які є в нас в наявності, які є в Україні або їдуть в дорозі, викуплені з Норвегії. Не забудьте підписатися. До наступних зустрічей!